Да, до речі, дуже цікава операція. Була операція у військового. Ми робили операцію на шийному відділі хребта і на поперековому. Це так звана симультантна хірургія, коли ми робимо декілька розрізів, декілька операцій під час одного наркозу. Дуже показовий випадок, коли є грижа в шийному відділі хребта, у даному випадку дві грижі. Тобто у нас було перше втручання під час одного наркозу на поперековому відділі видалення грижі, фіксація транспедикулярна, зашивання рани, повертання хворого і шийний відділ, так само дві грижі, встановлення кейджу. Цікава ситуація. До цього ми прооперували одного хворого з двома шийними грижами на шийному рівні і другого хворого по поперековому відділі також з двома грижами з фіксацією. І третій хворий, це третя операція, саме симультантно під час однієї операції ми робили і шийний, і поперековий відділ. Тому все більше і більше хворих, які звертаються з такими проблемами, коли є в декількох рівнях, і ми вирішуємо їх проблеми під час одного хірургічного втручання. Наразі це можливо, тому що є сучасна анестезія, досить швидкі і ефективні методи хірургічного лікування, на відміну від того, як ми оперували раніше. Ми розділяли, робили окремо один відділ, спливав час відновлення реабілітації, потім інший відділ. Зараз під час однієї операції можна вирішити багато проблем: замінити колінний суглоб, замінити тазобедрений суглоб, видалити грижу, зробити кругову підтяжку обличчя. Тобто, будь ласка, звертайтесь, будемо робити повний апгрейд. Гарантовано на довгий час.